Всім привіт, друзі! Сьогодні я вас запрошую до себе додому. <laughs> Хочу поділитися з вами е, ну, таким дуже цікавим моментом. <laughs> Хочу показати вам свою книжкову полицю. Е, книжок у мене тут не дуже багато, але є такі, що важливі для мене особисто. Е, ті, що відкрили мені очі на деякі там <laughs> життєві ситуації, моменти. Книги, які мене лікували, в прямому сенсі цього слова, у деякі такі періоди мого життя, вони були для мене тими, що повертали мені рівновагу, заспокоювали мене. Ой. Ну, така фразочка, яку ми говоримо дітям: книга – це найкращий друг. Чи можу я, чи я з нею погоджусь? Так, я погоджусь, тому що, як я вже сказала, книжки лікують. Це однозначно я перевірила на собі. Бо читання, воно, воно ніби надає сили, знаєте, воно повертає ту рівновагу, яку ти втратив, наприклад, через якусь ситуацію. І під час читання ти відпочиваєш не тільки фізично, ти ще й відпочиваєш психологічно, душевно, повертаєш, повертаєш собі енергію, наповнюєшся нею, розумієте? Нещодавно переді мною постало таке питання, яку книгу обрати, електронну чи паперову? Е, мені сестра прислала електронну книгу, і я вже, вже хотіла її заряджати та завантажувати собі книжки і читати. Ну, спробувала. І що я вам скажу? Е, м, ну, я не отримала такого задоволення, як від е, того моменту, коли я беру книгу до рук, <laughs> коли я її відкриваю, ну, перше обираю її, та? Потім беру до рук, відкриваю, чую цей аромат чарівний. Ось, і починаю читати. Ні, електронна книга абсолютно для мене не дає того ефекту. Е, мені простіше сприймати інформацію все ж таки з паперового варіанту, з паперового джерела. Е, ну і взагалі швидкість читання в мене ліпша в такій книзі, так? Сприймання краще, глибина запам'ятовування так само. Ну, для мене абсолютно <laughs> тільки паперовий варіант. Хоча в мене був досвід, я ж говорю, читання електронної книги і читання з телефону.
Ну, якось так. Тож сьогодні я хочу поділитись з вами своєю невеличкою бібліотекою, яка складається, ну, я не знаю скільки, книжок десять-п'ятнадцять, напевно, що. Але серед них є надважливі. <laughs> Тому ласкаво просимо до моєї бібліотеки. Спочатку я хотіла обрати книжки, ну, з, за якимось, з якоюсь послідовністю, від там найважливішої для мене до найменш важливої, але я зрозуміла, що таку, таку послідовність встановити я не можу. Вони всі є для мене важливими, всі є для мене цікавими, кожна по-своєму, кожні, в кожній щось є своє. Але розпочну я, напевно, що от з цієї книжки. Напевно, на ній вже не видно назву. Чому ця книга є для мене важливою? Це Тарас Шевченко «Кобзар». Якщо я не помиляюсь, тисяча дев'ятсот вісімдесят, зараз скажу, який рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Тарас Григорович Шевченко «Кобзар». Такі вже жовті листочки, щось там десь олівчиком я відмічала, бо я пам'ятаю, що за шкільною програмою були твори саме з цієї. Так, чому вона є для мене важливою? Тому що, тому що її читала моя бабуся. Ну, якось так. Навіть не стільки через автора і твори, хоча вони є для мене також, ну, на формування моєї свідомості, на формування моєї позиції дуже вплинув Тарас Григорович Шевченко. А от ще чому є важлива для мене ця книга, так це через те, що її в руках тримала моя бабуся, і її читала моя бабуся, її мені читала моя бабуся. Ось через такі теплі, приємні спогади для мене є важливою ця книга. Я прям зараз, напевно, якщо закрию очі, то, то бачу, як бабуся тримає цю книгу. Наступна книга – це Річард Докінз «Егоїстичний ген». Хто такий Річ-, Річард Докінз, я думаю, дехто з вас знає. Це він є популяризатором науки та атеїстичних поглядів. Став він дуже відомий у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, власне, завдяки ось цій книзі. І якщо ми впевнені, що залишивши потомство, ми з вами залишимось у вічності, продовжимось у вічності, то Докінз стверджує, що це геть не так, що через кільканадцять поколінь від наших генів і сліду не буде.
Рекомендую до прочитання, дуже цікава, корисна книга. Далі я хочу одразу показати вам чотири книги. Це ось така книга Аннапурна. Легендарна історія про перше сходження на восьмитисячник. Ось так. Це ось така книга в розрідженому воздухі, в розрідженому повітрі. Ну, зрозуміло, що це книга відомого Джона Кракауера. Думаю, що ви бачили фільм по цій книзі. Ось, ще книга «У дикій глушині» Кракауера так само. І «Прогулянка по лісах». Всі ці чотири книги є про, про бажання жити і про, про розуміння того, що ти живеш. Ну, це для мене так. Рекомендую їх для прочитання тим, хто любить подорожувати, кого захоплюють пригоди, хто любить гори. <laughs> Ось. Ну, особливо, напевно, ось ці дві. Хоча Кракауер для мене це абсолютний фаворит. Ось. Також серед моєї бібліотеки ми можемо зустріти ось цю книгу. Рей Бредбері «Кульбабкове вино». Вона для мене є не так цінною, як сама книга, хоча історія досить непогана, як вона для мене несе іншу цінність. Подивіться. Ось тут, я вам зараз покажу ближче. Ця книга для мене це знайомство з моїм чоловіком, <laughs> можливо так. Ну, історію нашого знайомства я вам напишу трошки пізніше. Також у мене тут є Януш Леон Вишневський. Гранд Готель ця книга. У мене колись було «Самотність у мережі». До речі кажучи, знайомство саме з Янушем Вишневським у мене почалося з книги «Самотність у мережі». На жаль, у мене її немає, я її забула в Дніпрі, не привезла. Але можу сказати, що «Самотність у мережі» дуже на той момент, коли я її читала, я її читала десь, коли мені було дев'ятнадцять-двадцять років, на той момент ця книга була для мене ось тим, про що ми говорили на початку, чимось таким лікувальним. Такі моменти в ній були, ну, про той мій період життя. Я думаю, вона дуже влучно в той, в той період вписалася і якийсь відбит, відбиток якийсь на мені все ж таки залишила. Ось, «Самотність у мережі» рекомендую прочитати, особливо у віці ось такому вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, саме тоді, коли Ну, постають такі деякі питання, які автор зачіпає в цій книзі. Ну, про цю не можу нічого сказати. Гарна, цікава, але не вражаюча. До речі, портрет автора. Ось. Все ж рекомендую «Самотність у мережі». Далі, нещодавно прочитала книгу «Чому нації занепадають». Це книга моєї сестри, але вона також опинилась на моїй поличці. Ось. Цікаво. Чому цікаво? Тому що авторам вдалося дати відповідь на питання, яке вже століттями, десятиліттями вивчали і не знаходили відповіді. Так, чому одні країни багаті, інші країни бідні, від чого це залежить? Ґрунтуючись на п'ятнадцятирічних дослідженнях в галузях історії, економіки, автори цієї книги дають нам розуміння, ну, вони дуже легко і доступно пояснюють, чому економічний успіх держави не залежить не від клімату, не від географічного розміщення, не від культури, не від чого такого. Ось. Ну, рекомендую прочитати, дуже корисно, розвиваюче. Можна сказати, що це такий своєрідний посібник. Посібник для того, щоб зрозуміти причини, що сприяють, що сприяють процвітанню держав. Ну, власне. Ось. І в мене залишилося зараз три книги. Три книги. Розпочну я, напевно, ось цієї. На маргінесі пройденого отець Лука. Якщо ви дивились е, відео про, е, про хату в лісі, хата музей в лісі в Осмолоді, е, там, де Василь чіпав прапор на тій хаті, е, то ви, можливо, звернули, звернули увагу, що він говорить з тим чоловіком про отця Луку. От, власне, про цього, про нього вони і говорили. В Осмолоді, в Лужках є <clears throat> такий монастир, у якому ми познайомились з отцем Лукою. Ось цю книжку він нам презентував, книга є дуже цікавою. Дуже цікавою. Тут він описує свої власні думки, свої відчуття, свої переживання. Рекомендую прочитати, хто захоче е, таку книгу мати в себе, <clears throat> можете мені написати, написати в повідомленнях. Е, я вам дам відповідь, де і як її можна придбати. До речі, вона з автографом. Ось, з автографом автора. Дуже приємно. Далі наступні книжки – це є книга, на яку я довго полювала. Чомусь бажання її придбати в мене було вже декілька років, ну і все ніяк не вдавалось. А минулого року я її все ж придбала і прочитала «Вісім релігій, що панують у світі». Вивченням релігій я вже захоплююсь Напевно, років десять. Одна з них мене дуже сильно зачепила. <laughs> Зачепила якраз, ну, десь у віці двадцяти двох-двадцяти трьох років. Це є буддизм. Ось. Чому саме буддизм? Це, напевно, дуже довга історія. І багато чого з неї я взяла для себе. І знаєте, взяла для себе не так скоріше як релігію, як якийсь філософський напрям, як спосіб життя. Дуже близька мені. Ось, і з чого все розпочалось? Вивчення буддизму для мене розпочалось е, з перегляду фільму. Він називається «Сім, сім років в Тібеті». Рекомендую переглянути. Можливо, і для вас це стане таким поштовхом до вивчення буддизму, ну і релігії в цілому. Сім років в Тибеті. Не буду спойлерити, дивіться, дуже цікавий фільм. Ну і після перегляду почала вивчати буддизм. Придбала ось таку величезну енциклопедію, дуже її хотіла. Ходила, дивилася на ту полич, поличку з нею, хотіла придбати. Вона була щось, ну, на той момент дуже дорогою, мені не під сильною. Ось, але потім вдалося, я, я не дуже пам'ятаю, чи мені допомогли цю книгу придбати, чи я самостійно її придбала, але читала я її, перечитувала декілька разів. Буддизм. Також у мене, до речі, на поличці стоїть така статуеточка. Зараз я вам її покажу. Як я вже казала, що буддизм я вивчала п'ять років, і за ці п'ять років я встигла передивитися величезну кількість е, інтерв'ю, величезну кількість фільмів, наукових фільмів, якихось наукових робіт прочитати по буддизму і дуже захоплена. Дуже захоплена, мені дуже це подобається. Наразі я для себе таке детальне вивчення, ну, призупинила. От. Можливо, колись повернусь до цього, але говорю ще раз, буддизм я для себе особисто не сприймаю як релігію, а сприймаю більше як філософію життя, як спосіб життя. І ось така статуеточка <laughs> у мене стоїть поміж книжок на книжковій полиці. Цю статуетку, вона дуже такого приємного кольору, я привезла з Португалії, з якогось такого дрібненького магазинчика. Тільки побачила, одразу вирішила, що вона буде в мене.
Тож, сьогодні, друзі, я поділилась з вами своєю такою маленькою книжковою полицею. Ще раз на завершення хочу порекомендувати вам ось цю книгу. Ну і, звичайно, це Кракауер в дикій глушині і в розрідженому повітрі. Дякую вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, коментарі, що саме вас зацікавило. Можливо, ви хочете послухати, розібрати якусь конкретну книгу. До теми буддизму, я думаю, ми ще повернемось, запишемо окремо відео, тому що про буддизм я можу говорити <laughs> довго і багато. Ось. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Па-па!